Що таке звучання?
Гуцульський Страдіварі – так називають скрипаля, майстра смичкових інструментів Василя Мартищука.
Але я музикант, чим допомагав самому?
Перевірену століттями технологію він успадкував з генами. Батько і дідусь займалися виготовленням ось таких автентичних гуцульських інструментів. Це дідова скрипка, якій вже близько 120 років, а цій, його власній, лише 13.
Скрипка складається із 80 частин. Це класична. А як взяти таку от художню, то тут вже багато цих всіх перламутрів, тих цяцьок, все, то так. Але ціниться скрипка так світового значення класична. І особисто це Антоніо Страдіварі, італійського майстра, який вже довів до висоти ту скрипку, що зараз ми всі стараємося його зловити за ноги. Кому вдасться, це вже час роки докажуть. Тільки така ми вчимося цього,
Кожній скрипці майстер присвячує не менше ніж півроку свого життя.
наполягаємо з працею свою так.
Ще майже десятиліття йде на заготівлю матеріалу.
Це про дерево так.
Дерево на музичний інструмент можна рубати виключно у період з серпня по жовтень.
От. Серпень, вересень, жовтень. Все, більш так старався думаю, бо особисто я це лопає.
Для основи скрипки найоптимальніші явір і смерека. Дрібніші деталі можна творити з екзотичніших порід – фернамбуку, сандалу, палісандру, а також чорного і так званого залізного дерев.
Фармакую і тепло поставив.
Останні для того, аби витримати потужний натяг струн. До речі, музичної грамоти Василь Мартищук навчався виключно на слух. Ноти, переконаний музикант самоук, йому ні до чого. Цій мелодії вже близько 3 століть. Її грав на весіллях ще дідусь гуцульського Страдіварі.
Уступний твір на струні грубенькі називається по-карпатськи.
Скрипка живе за рахунок грифу. Вона, наче людина, переконаний майстер, має хребет, шию, талію. Деталі підігнані ідеально, склеєні на віки. Рубанчики, різці, ключі та інші дивовижні речі. Ось знаряддя праці творця джерела неземного звуку. Окрім дідівської мудрості, свого часу навчався у Москві, тож перейняв досвід у провідних маестро. Однак передати майстерність, нарікає Василь Мартищук, немає кому.
Нема, зараз молоді люди не беруться за це, не хочуть. Чого? Чого? Нас колись біда заставляла, бо всі ми бідні колись такі були, боже мій. І кожен, що міг, спрацьовував. Ну, я собі по дідовій дорозі, яку взявся, так і по сьогоднішній день їду. Дідо би зараз устав, подивився, що внук сотворив, то дідо би дійсно по цьому мене б сказав, продовжуй так, дитинко, а як же ж це так воно годиться. От. Я вже це, як діду роботу удосконалив, ну, то я прийшов в школи великі.
Все своє життя Василь Мартищук йде до геніальної скрипки. Під час створення майстер визвучує інструмент тричі. Аби зазвучав ідеально, має минути місяць. Адже скрипці також потрібен час, щоб звикнути до господаря та розспіватися. Нині його інструменти лунають у стінах Львівської та Київської консерваторій, на престижних музичних конкурсах за кордоном.